Те, що сьогодні відбувається у світі, жахає багатьох. З початком подій в Ізраїлі, коли почався напад і кривавий терор, насильство та вбивства єврейського народу, багато людей начебто прокинулися від сну, прийшла реальність та здоровий глузд, розуміння того, що зло та терор посилюються і потрібно якось з'єднатися та спільними зусиллями боротися проти зла. Протягом усієї історії людства йде боротьба добра зі злом. І сьогодні з центральних телеканалів знову лунають вигуки «Вісь зла». Те, від чого світ старанно відмовлявся і що замилював, намагаючись стерти межі між добром і злом, зіграло злий жарт зі світом. І сьогодні кожна людина робить вибір, що примножувати на цій землі – світло чи темряву, добро чи зло, любов чи терор, боротися за Бога чи сатану. Адже по фінішу життя і у вічності люди отримають